Будь спокійний і знай. Тепер, щоб ти міг пізнати мене і отже бути впевненим, що це я, твоє справжнє Я, говорю ці слова, ти повинен спочатку навчитися бути спокійним, заспокоїти свій людський розум і тіло та всі їхні дії, поки не станеш більше усвідомлюючи їх. Можливо, ти ще не можеш це зробити, але я навчатиму тебе, якщо ти справді хочеш пізнати мене і бажаєш довести це, довіривши себе мені та підкоряючись мені в тому, що я збираюся від тебе просити. Слухай, спробуй уявити Я, що говорить через ці сторінки, як твоє вище божественне Я, що радить твоєму людському розуму та інтелекту, і розглядай їх поки що як окрему особистість. Твій розум влаштований так, що він не може прийняти нічого, що не відповідає тому, що він спочатку пережив або дізнався, і що його інтелект не вважає розумним. Тому, звертаючись до нього, ти використовуєш найбільш відповідні терміни та вирази, щоб чітко висловити своєму інтелекту істини, які він повинен зрозуміти, перш ніж розум зможе пробудитися до усвідомлення твого наміру. Справа в тому, що це я – це ти сам, твоє справжнє я. Твій людський розум досі був настільки поглинений завданням дарувати твоєму інтелекту та твоєму тілу всілякі ласки, який так і не встиг пізнати тебе, свого справжнього володаря і господаря. А тим часом ти настільки зацікавився насолодами і болями свого тіла та свого інтелекту, дозволяючи їм впливати на себе, що ти майже повірив, що ти є своїм інтелектом і своїм тілом. І як наслідок майже забув мене, Божественне Я.
Я не твій інтелект і не твоє тіло. І це послання має навчити тебе, що ми з тобою єдине. Слова, які я тут кажу, і головна мета цих інструкцій – пробудити твою свідомість до цього великого факту. Але ти не можеш прокинутися до цього, доки не вийдеш зі свідомості цього тіла і цього інтелекту, які так довго тримали тебе у рабстві. Ти повинен відчути мене в собі, перш ніж знати, що я там. Тепер, для того, щоб ти повністю забув свій розум, свої думки, своє тіло і свої відчуття, щоб ти міг відчути мене в собі, тобі необхідно неухильно виконувати мої вказівки. Сиди спокійно, в стані розслаблення, а як тільки повністю заспокоїшся, дай своєму розуму увібрати значення цих слів. Будь спокійний і знай, я є Бог. Промовляй ці слова саме так, як вони тут написані, намагаючись усвідомити, що саме твій Бог наказує та вимагає від твого смертного «я» беззаперечного послуху. Вивчи їх і спробуй зрозуміти їхню приховану силу. Не роздумуючи, дозволь цьому моєму божественному наказу глибоко проникнути в твою душу. Тоді дозволь кожному іншому враженню, яке приходить у твій розум, увійти, як йому заманеться, без зусиль або втручання з твого боку. Але уважно запам'ятай їхнє значення, бо це я зсередини навчаю тебе за допомогою таких вражень.
Потім, коли їхнє значення почне проступати у твоїй свідомості, вимовляй ці мої слова повільно, наказово, звертаючись до кожної клітини свого тіла, до кожної здібності твого розуму, з усією свідомою силою, якою володієш. Будь спокійний і знай, я є Бог. Глибоко поміркуй над цими словами і візьми їх із собою у свою роботу, якою б вона не була. Зроби їх домінуючим життєво важливим фактором твоєї роботи та всіх твоїх творчих думок. Вимовляй їх 1000 разів на день, поки не проникнеш і не відкриєш весь їхній найпотаємніший сенс, поки кожна клітинка твого тіла не затремтить у радісній відповіді на наказ «Будь спокійний». І підкоряйся миттєво, і кожна блукаюча думка, що витає у твоєму розумі, негайно зникне в повітрі. Коли мої слова пролунають у печері твого порожнього єства, коли сонце знання почне сходити на горизонті твоєї свідомості, тоді ти відчуєш приплив дивного, чудового дихання, що розширюється всередині тебе і наповнить до межі всі твої смертні органи, змушуючи твої почуття майже вибухнути від його екстазу. Тоді ти відчуєш, що всередині тебе піднімається могутня, нестримна сила, яка майже підніме тебе над землею. Тоді ти відчуєш в собі славу, святість, велич моєї присутності. І тоді ти дізнаєшся, я є Бог. Коли ти відчуєш мене таким у ті хвилини всередині себе, коли ти скуштував мою силу, послухав мою мудрість і пізнав екстаз моєї всеохоплюючої любові, тебе не буде більше торкатися жодна хвороба, не ослаблять жодними обставинами, не підкоришся жодному ворогу.
Бо тоді ти дізнаєшся, що я в тобі. І відтоді ти будеш звертатися до мене в усіх своїх потребах, покладаючи всю свою довіру на мене, дозволяючи мені виражати мою волю. І коли ти звернешся до мене, ти завжди знайдеш у мене в годину потреби готову і справжню допомогу. Бо я настільки наповню тебе усвідомленням моєї присутності та моєї сили, що тобі потрібно буде лише заспокоїтися і дозволити мені робити все, що завгодно, зцілювати твої недуги чи хвороби інших, просвітлювати твій розум, щоб ти міг бачити з моїми власними очима істину, яку ти шукаєш, або досконало здійснити те, що раніше здавалося майже неможливим. Але це знання, це усвідомлення не станеться раптом. Воно може приходити роками, воно може прийти завтра. Це повністю залежить від тебе, не від твоєї особистості з її людськими бажаннями та людським розумінням, але від твого «Я є» Бога всередині тебе. Що змушує квітку розпускатися з бутона? Що змушує пташеня пробивати шкаралупу? Хто встановлює день і час? Це свідомий і природний акт внутрішнього розуму мого інтелекту, керованого моєю волею, який доводить мою ідею до зрілості та виражає її в квітці та пташеняті. Чи мають до всього цього відношення квітка і пташеня? Ні. Вони лише підкоряються, вони поєднують свою волю з моєю і дозволяють мені та моїй мудрості встановити годину, коли дія дозріє. Лише тоді, коли вони підкорилися імпульсу моєї волі і доклали зусиль, яких я від них вимагав, вони змогли перейти до нового життя.
Ви можете своєю особистістю тисячі й тисячі разів намагатися вибратися з шкаралупи своєї людської совісті, але, щонайбільше, зможете зламати двері, які я провиденційно поставив між світом матеріальних форм і царством нематеріальних мрій. І як тільки двері відкриються, ти більше не зможеш без особливих проблем і страждань утримати зловмисників у твоїй приватній власності. Але я також дозволяю це іноді, щоб через ці страждання ти міг набути сили, якої тобі не вистачає, і мудрості, необхідної для розуміння того, що лише відкинувши будь-яке бажання мудрості, добра і навіть єдності зі мною на благо себе, ти можеш розкрити свої пелюстки, демонструючи мою досконалу красу, і відкинути оболонку своєї людської особистості, переходячи до променистого світла мого небесного царства. Тому я даю тобі ці інструкції зараз, на початку, щоб ти міг навчитися їх розпізнавати. І я обіцяю тобі тут, що якщо ти приймеш інструкції, які я даю тобі на цих сторінках, і докладеш серйозних зусиль, щоб зрозуміти їх і застосувати їх на практиці, ти незабаром пізнаєш мене. І я переконаюся, що ти розумієш всі мої слова, де б вони не були написані, у книгах чи доктринах, у природі чи у твоїх ближніх. Якщо тобі здається, що в написаному тут є протиріччя, уважно вивчи мій справжній намір, перш ніж відкидати його. Не залишай жодного слова, жодної думки, доки тобі не стане зрозумілим усе, що вона пропонує.
Але в усіх твоїх пошуках, у всіх твоїх починаннях май віру в мене, у своє справжнє внутрішнє Я. І не чекай результатів, бо вони під моєю опікою, і я подбаю про них. Сумніви та нетерпіння властиві лише твоїй особистості, і якщо ти дозволиш їм зберігатися, вони приведуть тебе до поразки та розчарування.